Шановні глядачі, вітаємо вас! Сьогодні у нас на тесті гранулятор потужністю 7,5 кВт 380 вольт. Це невеликий популярний наш гранулятор в лінійці Артмаш. Модель підходить суто під будь-які види комбікорму та під деякі види паливних пелет, наприклад, гранулювання відходів соняшника. Модель гранулятора вдосконалена та відпрацьована роками. Дану модель гранулятора ми виготовляємо з 2014 року та постійно вдосконалюємо. Це редукторна модель гранулятора. Трішки хочу сказати за редуктор. Редуктор використовується конічна передача з круговим зубом та дає певну перевагу, таку як конічна передача з круговим зубом має щеплення одразу з двома зубами. Забезпечується за рахунок форми зуба безперервний контакт, безшумність та плавність ходу навіть при високих швидкостях. Підприємство «Артмаш» має закритий цикл по металообробці. Ми забезпечуємо усі етапи обробки металу, обов'язково надаючи перевагу верстатам з числовим програмним управлінням. Парк обладнання та професійно підготовлений колектив дозволяє виконувати роботи підвищеної складності. Артмаш – це результат, а результат – це праця колективу, помножена на час. Довіряйте перевіреним. Дякую вам за увагу.